Двома автобусами члени молодіжної громадської ради Київської області рушили до міста Славутич.
Це виїзне засідання молодіжної ради при голові Київської обласної державної адміністрації, присвячено 25-й роковинам Чорнобильської трагедії.
Делегацію зустрів заступник міського голови Славутича Олександр Лемкевич. Для членів молодіжної ради він провів презентацію свого міста. Місто Славутич збудували для працівників ЧАЕС. Воно прийшло на зміну загиблій в аварії Прип'яті. Якщо Прип'ять для всіх – символ трагедії, то Славутич – символ надії.
Завдяки Анатолію Йосиповичу і завдяки меру Славутича Удовиченка Володимиру Петровичу ми змогли виїхати в місто Славутич, ознайомитися з його інфраструктурою.
Місто Славутич вирізняється чистотою, тишею і дуже малою кількістю транспорту.
Найбільш всього вражають люди славутичські, тому що вони завжди радісні, завжди радісно приймають з душею.
Після презентації делегація молодіжної ради відправилася на екскурсію до музею Чорнобиля.
В 1980 році, як все велике, потужне в Радянському Союзі, все називали іменем Леніна. Ну, і ця ж доля спіткала так само і Чорнобильську атомну.
Гості міста дізналися про подробиці аварії на ЧАЕС. Інформацію отримували з уст екскурсовода, фото і відеоматеріалів. Відвідали і зал пам'яті ліквідаторів аварії.
Шашенок Володимир, Лелеченко Олександр, Тишура Володимир, Акимов Олександр, Кибенок Віктор.
Коли помирає людина, помирає невеличкий всесвіт. Дійсно, у кожного були якісь плани на майбутнє. І чому ми згадуємо саме цих людей? Бо вони були першими, і завдяки цим людям аварія не переросла ще в більший масштаб.
Після музею делегація молодих активістів відправилася рятувати екологію Славутича. У програмі дня висадка дерев. За цю благородну справу молодь Київщини узялася з азартом, і за короткий термін місто збагатилося декількома деревами.
Ми покращуємо екологічне становище, висаджуючи дерева, тому я думаю, що це дуже правильно.
Візитною карткою виїзного засідання молодіжної ради стали веселі жарти і дружня атмосфера, адже поїздка мала дві мети. Перша – просвітницька акція, присвячена 25-річчю Чорнобильської катастрофи, і друга – об'єднання молоді Київщини.
Сплотити нашу молодь, да? Щоб вони більш стали дружніші, тому що це така неформальна обстановка. Да? Поїздка все-таки 200 кілометрів ми їхали разом, ми будемо їхати обратно.
За поставленими цілями члени громадської ради впоралися добре, після чого на всіх очікував святковий концерт. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард», Славутич.